Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми – експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак. Пане Олексію, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Олексію, Нью-Йорк Таймс напередодні опублікувала статтю під заголовком «Обговорення Трампа з Путіним зосередиться на тому, що втратить Україна». Автор цього тексту – кореспондент видання в Білому домі Девід Сангер. І стаття розпочинається думкою автора про те, що Трамп із Путіним невдовзі отримують щось схоже на їхній власний момент Ялтинської конференції 45-го року, коли великі держави визначали кордони в Європі. Досить цікавий текст, і Сангер, окрім іншого, аналізує ознаки того, що Трамп готовий йти на великі поступки Путіну. І далі я зацитую невеликий уривок. Трамп чітко дав зрозуміти, що його запланована телефонна розмова з Путіним у вівторок буде зосереджена на тому, які землі та активи Росія збереже за собою в разі припинення вогню з Україною. Він, по суті, буде вести переговори про те, яку велику винагороду отримає Росія за 11 років відкритої агресії проти України, починаючи з захоплення Криму в 2014-му і продовжуючи повномасштабною війною, яку Путін розпочав 3 роки тому. Пане Олексію, так і є велика винагорода за злочинну агресію. Саме про це ми говоримо наразі.
З боку Сполучених Штатів так, велика винагорода тут замість чогось, що ще невідомо, але ну схоже із заяв Сполучені Штати, верніше чинна адміністрація, намагається отримати з Росії. Я не виключаю, що в обмін на цю винагороду Росія має віддати там, скажімо, на 100 років видобуток всіх корисних копалин в Росії, не тільки в Україні. Там може бути все, що завгодно. Я не думаю, що так вже прямо це буде фіксуватись, але стосовно України поточна ситуація з боку Сполучених Штатів саме така. Вони хочуть пообіцяти максимум для того, щоб досягти поточного політичного успіху, а поточний політичний успіх – це згода Росії на припинення вогню найближчим часом, тривалістю в місяць. А там буде видно. Ну, а для того, щоб цю згоду отримати російську, дуже велика вірогідність, що готові дати Росії винагороду Сполучені Штати, верніше поточна адміністрація, таку, ну, максимальну, мінімальну, на яку згодиться Путін. А Путін хоче всього.
Пане Олексію, наприкінці статті автор приводить думку Моніки Дафі Тофт, це професорка міжнародної політики в університеті Тафтса. По-перше, вона також зазначає, що сучасний геополітичний ландшафт особливо нагадує кінець Другої світової війни, коли лідери союзників перекроювали карту світу. І вона каже, що розширення території – це те, чого хоче Путін, і, очевидно, цього хоче Трамп. І далі каже, просто подивіться на Гренландію, Панаму та Канаду. Це те, що ці лідери думають, що їм потрібно зробити, аби знову зробити свої країни великими. І далі стаття завершується темою Китаю і словами цієї професорки Тофт. Вона каже такі слова. Великий знак питання – це Китай. Результати переговорів, і, зокрема, питання про те, чи отримає Путін винагороду за жорстоко дорогу війну, можуть сказати, що станеться, якщо Сі Цзіньпін вирішить, що хоче захопити Тайвань. Тобто ось ці висновки у 2025 році дуже схожі на ті висновки 22-го року, коли аналітики зазначали, чим агресія російська може закінчитися, якщо окупантів не вигнати з території України, якщо вони не програють цю війну і де юре, і де-факто Росія не буде засуджена за те, що зробила, за усі ці злочини. Тобто повністю ось ці прогнози, пане Олексію, вони збігаються від початку осудження Росії і точного визнання, що вони є міжнародними злочинцями, до винагороди і якихось преференцій, тепер ще й Китай.
Це збігається стосовно, скажімо, там пару сотень осіб, які зараз є в керівництві Сполучених Штатів. Це не означає, що світ так влаштований, що він це прийме. Я тут скажу ще таку річ, що те, що зараз пропонується, так, там на поверхні ця ідея лежить, ну, наприклад, Сполучені Штати визнають російським Крим, ну, наприклад, чинна адміністрація або спробує це зробити. І навпаки, Росія визнає, що Гренландія є частиною Сполучених Штатів або щось таке. Але це не значить, що так і буде. І це не значить, що це повторення другої світоустрою після Другої світової війни. Я нагадаю, після Другої світової війни світ зібрався і вирішив, як зробити так, щоб більше не воювати. І вирішили, що жодні політичні претензії, територіальні претензії не можуть вирішуватись війною. Потрібен, іноді називають ліберальний світовий порядок, іноді називають порядок, заснований на правилах. Це означає, що є правила, які не можуть порушувати ні сильні, ні слабі. Те, що зараз пропонує Адміністрація Сполучених Штатів, це право сили. Хто сильний, то той і має. Цим вони спокушають інших країн. Росію вони легко можуть спокусити, можуть спокусити ще кількох диктаторів, але я сумніваюся, що вони спокусять Китай, тому що Китай умніший, він розуміє, що все одно за будь-якою війною є порядок, на тих чи інших правилах заснований. Вони дуже сильно будуть міркувати, щоб захоплювати чиїсь території або відновлювати контроль над Тайванем. Вони, тому що якщо вони цього не зроблять на фоні того, що Сполучені Штати і Росія будуть так робити, вони стануть лідерами світу. І от, власне, ця, ну і зрештою є Європа, яка, окрім, можливо, Віктора Орбана, на це не погодиться. І тут просто, ще раз скажу, те, що говориться в адміністрації Сполучених Штатів, це важливо, звичайно, тому що все ще великий ресурс у тих людей, які зараз контролюють Сполучені Штати, виконавчу владу, але вони кожним своїм кроком зменшують силу свого слова, своїх намірів. І тому я все ж таки думаю, що ті розмови, які зараз будуть між Трампом і Путіним, по-перше, вони будуть настільки екстравагантними, що вони про них нікому не скажуть. Вони матимуть результатом максимум те, що буде припинення вогню на 30 днів, скажімо, от найближчим часом. А те, що всі ці побажання стосовно Криму, Гренландії, Запорізької атомної станції, все це має бути вирішено вже протягом переговорів, які почнуться вже потім, за ширшою участю. І тому, як воно там буде, ще невідомо. Я дуже сумніваюся, що будь-яка така ідея, які зараз десь лунають про Крим, Гренландію, Панамський канал, Тайвань, що вони будуть насправді реалізовані раніше, ніж почнеться руйнація тієї влади, яка зараз встановилася у Сполучених Штатах.
Пане Олексію, на вашу думку, ось це рішення не вступати у прямий конфлікт з росіянами, коли було зрозуміло, що це вторгнення рано чи пізно може спричинити величезну світову кризу, вона дійсно була пов'язана саме з загрозою ядерної війни, чого могли боятися американці, наші європейські партнери. Тому що зараз ми ж бачимо, що ситуація, вона дуже різко змінилася за 3 роки від якоїсь світової стабільності і зрозумілих правил до того, що наразі ніхто взагалі не розуміє, як воно буде далі.
Іншого пояснення, підтвердженого пояснення не існує. Стосовно ядерної зброї дійсно існує тривала така історія, постійно підтверджена різними заявами, кроками, що в Сполучених Штатах побоювання самообмеження стосовно будь-якого застосування ядерної зброї будь-якої ситуації, яка може вести до ядерної війни, воно дійсно грало роль. І тут така ситуація, що спочатку Сполучені Штати дуже серйозно до цього ставились, коли Росія говорила про ядерні удари. А потім, коли вже наприкінці каденції Джозефа Байдена Сполучені Штати це просто ігнорували, тому що вони розібрались. А тут, коли прийшла адміністрація Дональда Трампа, вона знову почала говорити про те, що треба уникнути ядерної війни, і там є кілька осіб, які до цього серйозно ставляться. Я тут не можу сказати, наскільки зараз це серйозно. Можна сказати, що Ілон Маск особисто він чомусь цього боїться, ну або робить вигляд, що боїться. Хоча, з іншого боку, Дональд Трамп раніше говорив, що чому б не нанести ядерний удар по Ірану у попередню каденцію. Але зараз вони синхронно говорять те, що треба йти на поступки Росії, зокрема для того, щоб уникнути ядерної війни. Треба припиняти зараз бойові дії між Росією і Україною, тому що це може призвести до ядерної війни. І вони про це зараз знову говорять. Ну, я не можу сказати, наскільки, чому так. Тут я думаю, що зараз вже більше такого психологічного і політичної поведінки. Це дуже схоже, як Дональд Трамп робить епатажні заяви. От він говорить про різні речі, про Гренландію, Панаму і Крим, умовно кажучи. Це у тому ж стилі, як Путін постійно погрожує ядерною зброєю. Така ж епатажна поведінка, яка спрямована на те, щоб створити відчуття неминучої катастрофи, яку можуть вирішити або Путін, або Дональд Трамп. От я думаю, тут більше вже політики, але якщо дивитись спочатку широкомасштабної війни, так, ядерний фактор, він розкручувався Росією, але до нього дослухалися.
Пане Олексію, ще одне питання стосовно цієї статті New York Times. Зокрема, там зазначається, що адміністрація Трампа вже чітко дала зрозуміти, що очікує Що Росія контролюватиме територію, якою вже керують її війська, тобто приблизно 20% території України, те, що Росія точно збереже Крим, ну і питання контролю над ЗАЕС, яке буде обговорюватися, і те, що помічники президента Зеленського стурбовані тим, що Трамп може задовольнити інші бажання Путіна щодо частин України, можливо, включаючи критично важливий Одеський порт. На вашу думку, питання Одеського порту на повістці, по-перше, і чи з цим пов'язані пропозиції Еммануеля Макрона щодо розміщення миротворчих військ, в тому числі в Одесі, окрім Львова та Києва, як підтримку ймовірного перемир'я?
Я не виключаю, що зараз навколо цих переговорів і консультацій дуже багато інформаційного шуму і дуже багато спроб росіян розкручувати ситуацію. Все ж таки ми зараз бачимо, що вони все ще зберігають частину впливу на інформаційний простор в Україні. Виникають різні заяви, різні ідеї, різні натяки, різні очікування. Я думаю, якщо навіть щось є з боку росіян стосовно Одеси, це скоріше вже реакція на те, що, ну, напевно, якщо європейські сили будуть розгорнуті, то вони будуть розгорнуті в певних, ну, ключових логістичних центрах, у тому числі. І скоріше раніше з'явилася Одеса в європейських планах, а потім вже Росія на це реагує. Тому що, ну, просто, звичайно, ситуація дуже нервова і для нашої переговорної команди буде складно, ну, витримувати цей тиск. Але я думаю, ну, Одеса – це будь-які додаткові зазіхання Росії, ну, це вже занадто. Це просто має бути прочерчена червона лінія, і от буквально ні, ми будемо воювати далі, якщо це серйозні якихось зазіхання. Я не вірю в те, що це може обговорюватись і це може бути реально.
Ну, тобто, навіть якщо Путін буде ось ці свої пропозиції, м'яко кажучи, пропонувати Сполученим Штатам Америки, на вашу думку, що американці не будуть погоджуватися з цим?
Я думаю, це все ж таки занадто не в їх інтересах стосовно Одеси. Там вже, я нагадаю, у Румунії і Болгарії там знаходиться величезний логістичний центр Сполучених Штатів, захищений з підрозділами спецназу і морської піхоти. Це логістичний центр, який не є частиною НАТО, це під американським командуванням. І цей центр дозволяє військову проекцію американської сили На Близький Схід і на ширші регіони. Я не думаю, що Сполучені Штати зацікавлені у тому, щоб наближалась там будь-яка військова інфраструктура. Вони навіть об'єктивно у мілітаризації Криму не зацікавлені, просто не мають що запропонувати. Тобто, якщо щось там говориться про Одесу, чи це, я впевнений, це виключно російське зазіхання. Сполучені Штати, ну як у великій такій угоді можуть розглядати це, але навряд чи це ну, комплементарно їхньому баченню, я б так би сказав.
Пане Олексію, західні видання пишуть також, що Трамп логічно спробує переконати Путіна погодитись на 30-денне перемир'я в Україні. Поясніть, будь ласка, логіку ось такого короткочасного перемир'я, як ви розумієте, в чому сенс?
Основний сенс для Сполучених Штатів – це виконання, це успіх, політичний успіх. Він обіцяв, він має це зробити. Від заяв Дональда Трампа залежить індекси фондових ринків Сполучених Штатів. Це важливо і для доходів його команди, і взагалі для демонстрації, ну, загального успіху. Економіка має зростати, все має зростати. Тому от американська економіка зараз у такому стані, що вона частково реагує на всі ці от зовнішні акції Сполучених Штатів. Зараз так виглядає, що для команди Дональда Трампа дуже важливо виконання того, що він говорив стосовно України. Так само, як було важливе виконання для Близького Сходу, але ми вже побачили, що через 2 місяці на Близькому Сході ситуація змінилась і більш вигідною стає, ну, така силова політика Сполучених Штатів, тому що занадто вони почали провалюватись у своєму авторитеті. Тут поки що тренд стосовно України навпаки, вони намагаються досягти якогось успіху, і найменше, ну, максимально і оптимально, що вони можуть зараз зробити Сполучені Штати, це проштовхнути це перемир'я на, скажімо, 30 днів, з якого, ну, скажімо, буде важко вийти будь-якій стороні, якщо вони вже зайдуть, Україна і Росія. Якщо ми зайдемо, нам буде важко з цього виходити, і це можна проголосити як успіх, коли будуть різні там звітування у Сполучених Штатів стосовно перших 100 днів. Ну от далі, все, що далі, я думаю, насправді Сполучені Штати вже менше це цікавить. Їм дуже важливо, щоб був встановлений прямий діалог України і Росії стосовно майбутньої долі. Зараз вони готові пообіцяти все, що завгодно, кому завгодно, просто заради того, щоб делегації України і Росії напряму зустріли де-небудь і почали прямий діалог. Коли б Сполучені Штати могли сказати, ми виконали свою частину цієї роботи, далі вже не ми. Ну от я так можу пояснити, тому що що там далі, там стільки невизначеності і незрозумілості, що просто зараз ну, немає сенсу про щось домовляти навіть Путіну і Трампу, тому що не видно, що може бути за межами цих 30 днів припинення бойових дій на фронті, активних бойових дій.
Політико зазначає, що колишні американські чиновники та дипломати попереджають американського президента про можливі помилки напередодні розмови з Путіним. Аналітики стурбовані браком експертних знань про Росію та здатністю Трампа відрізняти факти від вигадок Росії щодо війни. Пане Олексію, факт того, що Путін разом зі своїми ключовими чиновниками десятиріччями у владі, що вони пережили абсолютну більшість лідерів західного світу, а потім неодноразово також і їх наступників, на вашу думку, дійсно дає такі великі переваги у доленосних для світу міжнародних перемовинах?
Я думаю, ні. Мені здається, російська влада, вона вичерпує себе, вона знаходиться на межі. Але зараз, ну, можливо, вони це розрахували. Я тут не буду говорити, бо не знаю, наскільки все це може бути збігом або не збігом. Але заради досягнення власних політичних цілей команда Дональда Трампа зараз буквально рятує Росію із прірви. Навіщо вони це роблять? Заради власного політичного успіху, як вони його бачать. Але я не думаю, що це перевага Росії, що це особливість Росії у тому, що вони можуть вести переговори. Тут питання у тому, що адміністрація Сполучених Штатів, вона настільки поспішає досягти якогось успіху, що вона йде на поступки Росії. Це просто слабкість американської дипломатії, поточної американської дипломатії у розумінні стратегічних цілей, мені так здається. Хоча я, звичайно, не знаю, ніхто не знає, що вони, куди йде Сполучені Штати, от куди вони йдуть. Зараз на це питання мало хто може відповісти.
Пане Олексій, генерал-лейтенант Сергій Наєв, командир тактичної групи «Велика Новосілка», опублікував текст, де зазначається, що на одній з ділянок фронту на Донеччині Збройні сили України виводять з позицій. І це пояснюється, в чому причина, аби зберегти життя бійців. Наш колега, воєнкор Богдан Пападін, припускає, що йдеться про відхід із позицій саме на Новопавлівському напрямку. Там найбільші складнощі останнім часом у наших підрозділів. І вже деякий час низка українських військовослужбовців припускає, що на тому напрямку задачею росіян є створення таких великих кліщів з ймовірністю навіть заходу на територію Дніпропетровщини. Однак є сподівання на стабілізацію фронту. Проте, пане Олексію, після подій на Курщині, наскільки сильним ударом для України, для держави, для ймовірних перемовин, взагалі, яким ударом на міжнародній арені може бути факт прориву росіян на Дніпропетровщину, наскільки важливо не пустити окупантів сюди з тієї точки зору?
Це критично важливо, тому що якщо є якась конспірологія в тому, що відбувається, ми не можна бачити кореляцію між тим, що робили Сполучені Штати, і тим, що як росіяни хотіли відтиснути українські війська із Курщини. Тобто була пауза у постачань, і в цю паузу постачання зброї і розвідувальної інформації росіяни відвоювали Курщину. Я не виключаю, що так чи інакше були люди у різних країнах, які розуміли, що це станеться. Це могло статись для того, щоб взагалі розмовляти про припинення вогню. Але я думаю, що якщо тут є все ж таки якась домовленість, що є розуміння того, що Росія не буде використовувати цю перевагу для того, щоб захопити щось і на Сході. Але я не виключаю, що є от підготовка для тривалого припинення вогню, і виходячи з цього, вирівнюють фронт так, щоб можна було тримати позиції стабільно і довго. Тут я нічого не можу сказати. Я просто, це так само, як з Одесою. Якщо це правда, якщо Сполучені Штати готові до цього прислухатись і виконувати і в цьому російські забаганки, це означає, що немає сенсу вести такі переговори, просто тут просто це гірше, ніж поразка. Тому я не думаю, що росіяни зможуть. Я просто там скоріше йде коригування просто позицій для того, щоб підготуватись к тривалому припиненню вогню.
Тож, пане Олексію, дуже дякую за цю розмову, за вашу аналітику, перемоги, мирного неба. Друзі, сьогодні разом із нами був Олексій Їжак, експерт консорціуму оборонної інформації. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.